Усім добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу тему алгоритми та програми і розглянемо, як виконувати практичну роботу за темою напис. Відкриваємо завдання. Ще раз вам нагадую, для того, щоб виконати, переглянути завдання, виконати та здати завдання у Google Class, треба обов'язково завдання розкрити повністю. Тобто натискаємо команду "Переглянути завдання". Ліворуч ми бачимо інструкцію завдання, а праворуч ми потім сюди зможемо додати та здати нашу роботу. Поїхали. Шановні учні, виконайте практичну роботу в програмі Lazarus, підручник інформатики, сторінка 178, завдання 1. Зберегти проєкт в папці з ім'ям завдання 5.4.1, додати в архів та відправити вчителю. Будьте уважні, це один проєкт. Завдання, яке треба виконати з підручника на сторінці 178, у вас є тут в Google Class. Що ж треба зробити? Створіть проєкт, у якому подія клік для напису встановить 120 пікселів відступ його верхньої межі від верхньої межі вікна і змінить текст на написи на назву вулиці, на якій знаходиться ваша школа. Збережіть проєкт у папці з іменем завдання 5.4.1, створеній у вашій папці. Це завдання виконують ті учні, які вдома мають комп'ютер. А тут у вас пізніше буде посилання на відеозапис уроку. Увага! У кого немає комп'ютера, робимо практику за посиланням Пташка на сайті BlockLive. Там є 10 завдань. Виконуйте стільки завдань, скільки зможете. Робите один скріншот цього екрану та відправляєте вчителю на перевірку. І так, поїхали. І так, для тих, у кого є комп'ютер, у кого є програма Lazarus, виконуємо зараз ось це завдання. Перше, ми відкриваємо з вами програму Lazarus. Так, запускаємо Lazarus.
Чекаємо, завантажується. Нагадую вам, що коли ми починаємо створювати проект, обов'язково нам потрібно створити новий проект. Це робиться для того, щоб не було у нас помилок. Виконуємо наступну команду: Файл, новий проект, застосунок, гаразд. Ми з вами зараз створили пустий проект без помилок. І так, повертаємось до нашого завдання. Створіть проект. Проект ми зараз створили, у якому подія клік для напису становить 120 пікселів. І так, нам треба додати об'єкт напис. Ще раз нагадую, це на панелі стандартної. Ми обираємо кнопочку T-Label і додаємо на форму. Форма — це наше головне вікно. Напис додали. Наприклад, воно буде знаходитися тут зверху. І просто ми напишемо тут caption, буде не label, а просто буде напис. Ось так. Напис є. Далі. Нам треба зробити подію клік, яка для напису, яка встановить 120 пікселів відступ його верхньої межі від верхньої межі вікна. Якщо ми зараз подивимось на, от, виділили об'єкт напис label і подивимось топ відступ, да, то у нас зараз топ 24 пікселі. Але коли ми запустимо програму і натиснемо на слово напис, то у нас з вами повинно змінитися розташування на 120 пікселів, тобто опуститися вниз від верхньої межі. Починаємо кодувати. Переходимо на вкладку "Події", шукаємо подію OneClick. І так, у нас виділено напис Label, OneClick і натискаємо ось тут три точки. Відкрилась процедура в редакторі текстів, і між begin і end ми починаємо писати. І так, пишемо, діти, спочатку ім'я об'єкту. В даному випадку у нас ім'я об'єкту — це label 1. Пишемо англійською мовою без пробілів і без помилок. І так, тут є підказка, да, label 1. І так, пишемо, можна маленькими буковками. Label 1. Саме головне не перепутати L і цифру 1. У нас ім'я лейбл 1. Лейбл 1. Далі ставиться точка і пишеться властивість, яку ми з вами застосуємо. Властивість — це топ. Ось у нас є тут підказка, обираємо топ, обов'язково двокрапка равно і пишемо значення 120 пікселів. В кінці команди обов'язково, діти, ставиться точка з комою. Натискаємо Enter, нова команда. Далі, ми з вами зараз зробили, да, відступ верхньої межі. Далі, і змінить текст на написі на назву вулиці, на якій знаходиться ваша школа. І так, що наступне, коли ми запустимо програму і натиснемо на слово напис, у нас тут повинна з'явитись назва вулиці. Тобто прописуємо властивість top, caption, так пишемо. Можна скопіювати лейбл 1, <coughs> Ctrl-V, додаємо точка, пишемо caption, caption, caption. Ось, і в одинарних кавичках ми прописуємо назву вулиці. Давайте з вами звернемось до сайту нашого ліцею і подивимось адресу ліцею. Так, пишемо ліцей 1. Так, якщо треба, от Ізмаїльський ліцей 1 на першому місці. Переходимо на сайт. І зверху тут є розділ «Контакти». Переходимо на цей розділ «Контакти» і подивимось адресу. Контакт, телефон, e-mail, контактну інформацію. Так, повна назва ліцею Ізмаїльський ліцей номер 1 з гімназії Ізмаїльського району Одеської області. Адреса вулиця Шкільна, 57. Тобто ми можемо це скопіювати і додати сюди в програму між одинарними кавичками, лапками. І так, Ctrl-V додаю, вулиця Шкільна, 57. Все, діти, ми з вами запрограмували. Зараз ми компілюємо нашу програму, запускаємо її. Виконання натискаємо «Виконати» або F9 і чекаємо.
Зараз відбувається перевірка на помилки. Повинна загорітися зеленим кольором. Чекаємо. Відбувається процес компіляції. Перевод команд у двійковий код. І так, все успішно. Зараз з'явиться вікно форми. Так, ось наш проект. І тут є напис. Да? Як тільки зараз ми натиснемо лівою кнопочкою миші, то у нас повинна з'явитись назва вулиці. Так, ось ми натиснули і бачимо, що напис опустився вниз на 120 пікселів, і замість слова напису у нас назва вулиці. Вулиця Шкільна, 57. Так, практику ми цю виконали. Далі нам потрібно цю практичну роботу, діти, обов'язково зберегти у папку з ім'ям завдання 5.4.1. Так, можна скопіювати це слово. Далі, ще раз нагадую, що коли ми створюємо проєкт, у нас тут 10 файлів, тобто треба зберігати в окрему папку. І так, зберігаємо файл, зберегти всі. Створюємо папочку, наприклад, я в папці зображення створю нова папка з назвою завдання 5.4.1. Заходимо сюди і натискаємо зберегти, сохранить. Ім'я файла ми не чіпаємо. Сохранить. Раз. Далі зберегти 2. Ось. Зараз програму можна закрити. Зараз. Далі, що ми робимо? Архівуємо нашу папку завдання 5.4.1 в архів і додаємо архів ось сюди в Google Classroom. І так, переходимо в папку зображення. Я в даному випадку там завдання 5.4.1. Ось бачите, тут 10 файлів. Ось ми зараз цю папочку завдання 5.4.1 архівуємо. Як архівувати, показую. Права кнопка мишки, добавить в архів, ось завдання 5.4.1 RAR. Все дуже просто. І цей архів ви прикріплюєте до Google Classroom.
Так, десь він тут, ось він. Так, один, ось тут ось. Чому в архів? Чому архівувати? Це робиться для того, щоб відправився один файл. А якщо ви будете прикріплювати папку 5.4.1, то буде відправлятися 10 окремих файлів. А треба відправити один заархівований. Так, поїхали. Натискаємо "Додати або створити", обираємо файл і прикріплюємо файл, який ми з вами заархівували. Так, Browse. Вказуємо шлях, в моєму випадку це папка зображення, і вказуємо шлях завдання 5.4.1 відкрити. Ось, архів завантажився. І натискаєте кнопочку "Здати". Ось таким чином відправляється проект цілком в архів. Далі, для тих, у кого діти немає комп'ютера, виконують на планшеті або на смартфоні практичну роботу "Пташка". Натискаєте на посилання Block Live. Зараз завантажується сайт, де ми будемо з вами кодити. Тут 10 маленьких завдань. Все йде від простого до складного. На попередньому уроці у вас був лабіринт, це вже пташка. І так, у нас є пташка, у нас є храбак, і треба ще зробити так, щоб пташка взяла храбака і опустилась у своє гніздо. Тобто в даному випадку потрібно напрямок. Да? Якщо ми подивимось напрямок від пташки до гнізда, то тут десь буде 45 градусів. Да? Тобто ми з вами повинні задати рух 45 градусів. І так, напрямок обираємо ось десь так, 45 градусів. Запускаємо програму і дивимося. Ось, виконавець дістався цілі, храбак знищен, і також ми з вами бачимо, яку команду треба прописати, наприклад, якщо ви вивчаєте мову програмування JavaScript, це команда heading і напрямок скільки градусів. Натискаєте гаразд і переходите до іншого завдання. Ну і так далі, діти, все поступово ви виконуєте, додаєте і так далі.
Тут, наприклад, якщо, да, це вже розгалуження, ви знаєте, тобто тут є алгоритми лінійні, розгалуження і повторення. Да? В даному випадку це розгалуження, не бійтесь, діти, експериментувати, моделювати, не бійтесь допускати помилки. Програма це дозволяє робити аналіз. І так, поїхали. Зараз пташка, да, ми бачимо напрямок, да, ну, пташка зараз ровна, рівна, тобто в напрямок храбака. Так, якщо немає храбака, виконати напрямок. Ну, давайте поставимо і подивимося, що взагалі зараз буде. Так, натискаємо "Запустити". Ось бачите, вона повернулася і зіткнулася з межою. Тобто треба додати напрямок ось так, да, тобто 0 градусів очистити. Ось вона летить 0 градусів, а потім вона повинна повернути на 90 градусів і летіти далі. Да? Тобто треба ще додати напрямок 90 градусів. Ось таким чином, діти, очистити, запустити, таким чином, потрішечки, потрішечки, ви і запрограмуєте. Ось. Тобто це розгалуження. Що таке розгалуження, ви знаєте. А далі, діти, ну, ще один приклад покажу. Так, гаразд, там є ще значення осі. Ну, тут так само, як і в другому. Наприклад, четверте. Ось, тут цікаво. Дивіться, тут є у вас пасхалка внизу. Ось, бачите, тут 20, 40 і так далі. Тобто, що ми з вами зараз робимо? Наприклад, це гніздо, да, гніздо знаходиться на ось 80. Ось тут 80. Тобто пташка повинна летіти прямо, потім повернути на 90 градусів, да, і дістатися відстань 80, бачите, да? 80 у нас відстань тут, і повернути і долетіти до гнізда. Ну, давайте спробуємо, не бійтесь експериментувати. Ось це програма, яка нам дозволяє моделювати і досягати успіхів. Тут вже немає у нас, да? Немає храбака. Зараз подивимось, є. Так, немає храбака, вже таке немає. X – це ваша поточна Горизонтальне положення. Використовуйте блок, щоб рухатись в одному напрямку. І так, в даному випадку X у нас так, дивимось, менше 50, да? Більше 50. Зараз експериментуємо. Виконати напрямок. Ставимо тут прямо 0 градусів, потім виконати напрямок вниз. Тобто ставимо ось так, тобто 270 вниз, щоб летіло. Давайте запустимо і подивимось, запустити. Ось, бачите, вона полетіла вниз відразу. Да? Так, давайте ставимо тут 80 значення X. Так, у нас це значення X. А тут більше або дорівнює. Очищаємо і зараз запускаємо. Дивимося, що відбувається. Вона відразу повертає. Значить, ставимо менше 80. Так, зараз запускаємо, ось ми бачимо, вона летить 80 кроків, повертає і потрапляє до низу. Ну, ось таким чином, діти, за допомогою цього тренажеру ви розвиваєте своє математичне мислення, інформатичне мислення, програмування, дивитесь, які команди JavaScript і так далі. І так, стільки, скільки зможете, ви проходите, діти, робите скріншот всього екрану, ще раз підкреслюю, всього екрану. А я вже ті завдання, які ви виконали, ось, наприклад, перше, да, друге і третє ми виконали, я буду бачити по цим сірим кружочкам, скільки завдань ви виконали. Не бійтесь, діти, експериментувати, погані оціночки я не ставлю. Саме головне спробувати, скільки зможете, виконуєте і здаєте. Робите скріншот цього екрану. Ми з вами вивчали тему Lightshot. Наприклад, через Lightshot можете зробити скріншот екрану ось таким чином. Або на смартфоні робите скріншот, звичайно. І потім, коли ви зробили скріншот, ви завдання прикріплюєте ось сюди. Ваша робота. Додаєте, здаєте, і робота ваша відправляється вчителю на перевірку. Дякую, діти, за увагу. До побачення.